Росія демонстративно заявила про те, що не підпише угоду ще під час в процесі розробки тексту в двадцять третьому році. Очевидно, це може пов'язано бути з економічними інтересами, інтересом розробки арктичних ресурсів. З того, що ми знаємо, в Арктиці, яка якраз зараз все більше і більше відкривається з льодовикового покриву, звільняються акваторії і ділянки відкритого моря, які також є в Арктиці, вони, очевидно, стануть доступними. І ось зараз інтереси арктичних країн зосереджені, та, і всі уважно слідкують, що ж буде далі. Очевидно, інтерес Росії в розробці цих ресурсів різноманітні, і ми переконані, що угода про відкрите море допоможе принаймні Україні брати участь у прийнятті рішень. Якщо Україна не долучиться, це якраз і стане, ну, великою проблемою в, щодо експансії Росії в Арктиці.